Привіт, шановні гості, дорога родина. Вітрюган такий, що плаття задирає на голову. Гуляємо з Сергієм. Відправили посилочки. Купили дівчата всі плаття. Молодці. Тепер треба шити ще. І знов хотять тільки бохо. Понаходжу сьогодні. Зараз прийду додому, перешерстю, які там є тканини. Боже, вітрюган страшний. Сергій, скажи зайчикам добрий день.
Салют.
Дуже жарко і дуже вітер. Знов дуже вітер. От. То всі дівчатка хочуть бохо. На мені теж бохо, тільки приталене. А це ж воно все те саме, бачите, тут просто замість резиночки манжета пришита. І не жарко. Це в мене плаття з софту, моє найулюбленіше. Фух, 28 градусів зараз. Дуже хочеться водички, вже погуляли.
Ну, якби не вітер, то було б всі 35.
Да, якби не вітер, це страшне. Вітер такий, що сніг збивав. Зайдемо зараз ще купимо огірочків. І треба буде щось придумати на обід. У нас є котлети ще й досі в холодильнику. Вчора варили до них макарони і салат, а сьогодні буде гречка. Котлетка і салат, як в садіку. Як в садіку. Здорове харчування. Полуниця є. Ввечері ми з Сергієм полуницю їмо із сметаною. Полуницю миємо, товчемо цим товкачиком, що для картошки. Трішки цукру і сметани перемішуємо, і в нас це таке смузі. Тобто не просто так полуницю їси, а з цукром. І так само смачна дуже чорниця таким способом. Да? Це Сергій так мене навчив. Ми раніше так не їли.
Ну, з дитинства тільки так і їв.
Да.
І...
По-іншому Сергій каже, я її не їв, їв тільки так.
Але вона в цьому випадку, ну, сама смачна, зрозуміло, що з домашньої сметани, з вершків.
Ну да.
Коли
Солодка і жирна сметанка.
да.
А коли магазинна, то вона ж, понятно, що вона обезжирена, але все рівно смачно. Все рівно смачно.
І обов'язково з хлібом.
З батоном ще в прикуску.
І батоном. Да.
Отаке смачне.
А так мене вона абсолютно не привлікає, оця просто, щоб взяти і.
Ну, це Сергія так. Я інколи можу просто помити і з'їсти просто так. Може, вам там трошки задуватиме, але ж вітер.
Але самі смачні це сметанки, це, звісно, черниці.
Да, ням-ням.
Зайчики. Думаю, боже, звідки взялося вже 3 години дня? Я не розумію, звідки. Поки туди-сюди, тут закинула кое-яку стірку, дістала літні Сергійові речі. Треба, хоч воно чисте, але все рівно треба освіжити, перестирати буде, ну або вкинути на рефреш. Таке біле, тонке. Бо вже хочеться одягти щось, ну, зовсім тоненьке. Може, свої там ще якісь плаття перестираю. Та машинка набирає води, то трошки шумить. Прибирала я вчора ввечері на столах, зараз вам покажу, така красота. Ще в мене є дві кучі секретних свідків, <laughs> як я кажу. Треба порозбирати, рушники попрасувати праскою. Я прасую рушники і постіль. Завжди в мене таке правило прасувати те, що торкається до тіла, ну, окрім трусішок. Трусішки вже я не прасую. А постіль, рушники люблю, щоб воно було попрасоване, ну так місця займає в шафі менше. Зараз зупиню. Пралочка, щоб не калатала, хоча вона тихо працює. Але все рівно так переведу. На столі, бачите, порядки. Кругом все поскладала. Все вчора греблась, чихала від пилюки, все поскладала. Ніна, твоя картина вже тут. Щоб давала мені настрій. У мене тут настінні картини твої, настінні малюнки. Так що, зайчики, порядки понаводила. Дивіться, який я знайшла віничок і совочок, щоб на столі прибирати. Боже, яка прелість! Масіки. Масіків понаходила. То на столах тепер порядок. Ну, кое-де ще треба буде пилюку попротирати, ось ці поролонові штуки, їх треба щіткою чистить. То вчора вже мені не було як, ну це отут, бачите, осідає, це навіть не пилюка, а ворс із тканин. Треба буде все знімати і протирати. Ну, а так кругом вже повністю навела порядок. Нитки ті, що були на столах, оприділила в цю коробку, поскладала тут пральні порошки, те, що навалено було. Думаю, боже, купляєш, купляєш, на що стільки його, а воно ж не все рівно все треба. От зайчики, викрійки поскладала он там в пакети. Це ще треба порозбирати. Ось тут у мене є такі тканини, що там залишки, кусочки, щось собі шила. Теж треба його кудись діть, не знаю куди. Порозвішувати. У мене стійка є, можна на неї, так, кудись. В общем, ви зрозуміли, що тут, якщо заходиш в майстерні прибирати, то одну кучу розбираєш, інша куча в тебе <laughs> з'являється.
Понаходила я вчора, дуже сподобались вам жовті бохо. Ну, я ж так не можу купляти тільки жовте-жовте. Деякі ще в мене тканини жовті є, от понаходжу, буду шити з них, бо всі дуже люблять жовте, і всім дуже треба було саме бохо. То, зайчики, буду шити ще, чекайте на наступні порції. Ну, я одна, я ж не можу шити мільйони. Мені інколи треба від бохо відволікатися, бо коли ти, ну, робиш одне й те саме, то в тебе феншуй нарушається, і муза кудись дінеться потім. Мені ж не можна, щоб муза кудись ділась. Тому щось трошки такого зроблю, щось трошки такого буду урізноманітнювати. Є в мене штапель і льон, креп жовтий на плаття, штапель в такий великий гарний гібіскус, шифони є, але під шифони треба давати підкладку. Ну і деякі штапелі, вони теж затонкі, тому треба буде подумати, як його зробити, щоб воно гарненьке було. І щось потроху буду робити. Буду, зайчики. Ще хочу пошити сукні на запах, тому що ще й на запах ви хочете плаття, ще деякі хочуть з котону, не тільки штапелю, а з котону, з такого, як от зелений був, щоб такий от стояв більше, щоб тканина тримала форму. Такі ще хочете. І таке в мене в планах. Але ну, які вже плани, вже 3 часа дня. Поки поїв туди-сюди, ось кави зараз поп'ю, да і все. Знову вночі гепало, була повітряна тривога. Ну, якось так, цей раз якось не так гепало, вже якось по-другому. Щось кожного разу нове вони пускають, чи я не знаю, чи то якісь другі ракети, і ракети були, і шахеди були знов. Кожну ніч терор, терор кожну ніч. Це, ну, звичайно, що це надоїдає, але ну, я не знаю. Ми маємо триматися, зайчики, набиратися терпіння, тому що іншого виходу у нас немає. Пам'ятати, що кожен із нас має триматися і жити своє життя далі. Все рівно займатися роботою, все рівно треба займатися і домом, і всім. І було питання стосовно організації робочого дня. Я вже відповідала раніше на це питання. Нема в мене ніякого організації робочого дня. Зовсім. Тим паче в країні, де зараз йде повномасштабна війна, ну які можуть бути плани? Ти проснувся зранку і все, і думаєш, що його далі робити. От в мене були посилки на відправку. Вчора плаття купляли, сьогодні я їх висилала. Ну, от вам і організація. Якщо б плаття, наприклад, вчора не купляли і не було продаж, то сьогодні б я замість того, щоб зранку робити посилки, робила б щось інше. От вам і організація. Встала, сьогодні спала майже до 10, проснулась, тому що, ну, вночі ж гепало, тож просинали, знов не виспані були. Ну, добре, що хоч поспала до 10. Проснулась, зазвичай просинаюсь, випиваю свій гормон для щитовидки, бо його треба пити до кінця життя і на постійній основі. Випиваю гормон, на ще серце треба, через півгодини я вже можу попити кави.
От вам і в 10 проснулась, в 10:30 я тільки попила кави. За ці півгодини що я робила? Полазила туди-сюди по хаті, застелила постіль ліжко, зайшла в кімнату, подивилась, там трохи поправила на дивані. І думаю, так, треба почепити плаття. Я завжди чіпляю ось сюди плаття. Ось тут ось над вікном є, ви бачите, ось така Сергій зробив, до потолка кріпиться така штучка. Я цепляю всі плаття тут, продивляюся їх ще перед відправкою. Так. І от тут я підготувала собі ті плаття, які треба складати. Попила кави, потім пакую кожне на столі. Продивляюся, пакую, почистила його валіком, щоб чистеньке було, ну тому що десь може волосся, десь може якась там ворсина, волосина. Буває таке, хоч в мене вже домашніх тварин немає, але ну з чогось може бути якась ворсина, волосина, пушина, що завгодно. Прочистила всі, склала в пакетики, підписала. Я вже вдома прям пакую в кур'єрські пакетики. В такі рожевенькі, хто получав, бачив, рожеві, жовті є й фіолетові. Ну, в залежності від того, якого розміру плаття. Щоб вам було дешевше. Ми це вдома все оформляємо в застосунку нової почти. Тому що коли йдеш туди до них, вони все одно вважають якось більше. А коли ми вдома оформляємо, ви менше платите. Тому для нас це більше роботи, але для покупців це краще. От. Я б хотіла, щоб і до мене так відносились, щоб пакували, щоб менше виходило платити за доставку. Отак, пакую я це все вдома. Віднесли в нову пошту, це вже був обід. Поки походили по магазинах, туди-сюди, зайшли в ларьок, купили огірків. От які плани робочого дня. Ну, зазвичай кожен день у нас ми з Сергієм гуляємо. Хоч йому не дуже це подобається, я кожний ранок до обіду ми виходимо гуляти. От мій план. Бо я ходжу, мені треба ходити, щоб в мене хоч трохи в спині там мій сколіоз почувався краще. Має бути фізична активність. Не просто сидіти крячкою. Ну, якщо вітер, сильний дощ, там, град, шторм, цунамі, повітряна тривога, то ми не виходимо. А якщо нормальна погода, навіть якщо такий вітрюган, як сьогодні, то ми виходимо. Гуляємо, купляємо щось, треба відправити чи забрати посилку. Потім обід. Святе діло – це поїсти.
Після того, як поклювали, поїли щось, смотря що, коли як. Коли я готую, коли Сергій готує. Частіше готує Сергій, бо я в цей час займаюся тим, що або урок знімаю, або щось крою. Ну, якщо я відволікаюсь на готовку, то це і так зрозуміло, що в цей день я вже шити не буду, бо я втомлюсь. Поки ти готуєш, це ж теж забирає час. Тому добре, що цим часто займається Сергій. Поки я щось шию, він щось може приготувати, поїсти. Все, от поїли, і вже поки туди-сюди, бачите, вже 3 години. Потім треба буде передивитися тканини зараз, повишукувати, що там. Може, зараз, сьогодні я щось викрою, якщо в мене вийде. Ну, буде настрій. Без музи, без настрою, я вже казала, я нічого не роблю. Я працюю лише тоді, коли в мене гарний настрій, є натхнення, все. Тоді я щось роблю. Все решта діл по дому я роблю, тому що так треба. Не будеш же жити в срачі. Я від цього не отримую задоволення. Є люди, які люблять прибирати. Є люди взагалі з ОКР, які живуть і все драять, в них все чисто, ну знаєте, до маніакального. В мене такого нема. От від пилюки я розумію, що я не задихнуся, але час від часу я вилизую. Поприбираю, щоб все було чистенько, гарненько. От так як зараз я заходжу в майстерню, боже, все так красиво. От лежить куча рушників, от який вам план? <laughs> Ну їх же все одно треба буде погладити. Погладить, поскладати в шафу. От вам і розпорядок робочого дня. Да ніякого нема розпорядку. Живу так, як виходить. Роблю те, що в мене виходить. Щось грязне, щось розлилось, розбилось, помив. Щось треба поприбирати, поприбирав. Буває таке, що ну не в облом тобі чи ще щось, то не прибираєш. Чи не готуєш їсти, чи ще щось не робиш. Є такі справи, які треба робити, ну от прям срочно. Да? Наприклад, там кудись треба поїхати, вирішити якесь питання. Треба зробити? Треба. Чи, наприклад, щось у вас заболіло, піти чи здати аналізи, чи до лікаря. Ви відкладаєте всі інші плани, займаєтесь цим. Ну, як в усіх людей, зайчики. Ну, це ж не то, що там я прям сижу, пишу список чи щось тобі малюю. Ні, в мене такого нема. Взагалі, ніколи нічого не планую. Тому що це безполезно. От буде повітряна тривога, чи ще, не дай Боже, щось, чи ще щось, чи щось на ногу вам впаде, чи щось поламається. Ну, які плани? От як виходить, ви знаєте, що так, от вчора продала плаття, тому я точно знаю, що мені сьогодні їх треба, ну, по-любому віднести в нову почту. Ну, це план вже. Це по-любому треба зробити. Або я, або Сергій, хтось би відніс. Все решта, як вийде, так і живемо.
От і все. Не строю я ніяких планів. Нема в мене такого, щоб я от собі там малювала, що от сьогодні мені треба там вирізати 3 плаття і пошити 3 плаття. Ні. Пошию половину, або одне, або три, як вийде. Як буде здоров'я, як буде натхнення, як буде муза, як буде час, як буде все інше, як складеться. От і все. Як у вас виходить, так ви й робіть, я вже казала. В когось хтось працює в якомусь такому ритмі, знаєте, багато-багато спішить, кудись щось робить. Хтось поробить це повільно. Люди різні. Тому не можна так дивитися, як хтось робить один і робити собі. Старайтесь. Я роблю, буває, заготовки. От буває, в мене залишається та тканина, наприклад, от залишалась в мене, от ви бачили, да, плаття соняхи. Я шила дівчині бохо, в мене залишився кусочок на соняхи. Такий невеликий кусочок був на соняхи. Я з нього шила верх. А спідницю я шила вже тоді, коли я он в оверлок поставила жовті нитки. От, бачите, жовті нитки, бо я шила жовте. От ті плаття, що ви купляли жовті, от пошиті були жовтими нитками. Це все зроблено було для того, щоб не витрачати час навіть на перезаправку ниток. З розумом відноситись до свого часу. Для чого мені туди-сюди їх переставлять? По факту те плаття от того, з тих кусків можна було б пошити зразу ж. Але ну для чого, якщо все рівно я буду шити жовте, і воно почекає. І буває таке, що я окремо шию верхню або нижню частину, і воно просто чекає свій час. Недошиті проекти. Такі бувають. Буває таке, що щось недошите. От у мене вже є пошитий костюмчик, дивіться, такий для спорту чи для йоги. Отакий з камуфляжу. Велосипедки і маєчка. Він по факту то вже готовий, але він все рівно не дошитий. Ось, бачите? І маєчка отака. Тут що треба зробити? Треба на розпошивалки підрубити оце все. Горловину, пройму і низ. А в шортиках треба зробити низ обробити. І це має бути еластична строчка на розпошивалочці, ну, щоб воно потім не лопнуло. Все. Це, рахуйте, що річ вже пошита, але вона все рівно не готова. І отакі бувають проекти. Так само оце платтячко ось в мене вже лежить, недошитий низ. От ви кажете, як я так швидко цей колдую, мабуть, чаклую чи колдую. Ні, це все я роблю. Роблю поступово, продумано, що, коли, як буває таке. Але воно жде свого часу. От коли буде, тоді буде, я нікуди не спішу. Якщо, наприклад, ну, комусь там щось срочно треба, От, то я вже мушу доробляти, або якщо людина ну дуже прям просить, дівчина, що в мене там якесь весілля, чи можете ви мені там пошити плаття якогось певного відтінку, да, там на весіллі буває дрес-код, там, або рожеве, або лавандове, або якесь біле, ну дуже просить. Я показую, які в мене є тканини, і приблизно кажу, що фасон я можу пошити з цієї тканини. Тому що на кожну тканину по-любому, от, наприклад, з льону буде гарно такий фасон, з того буде такий фасон. Ти не можеш взяти, наприклад, будь-яку тканину і з неї пошити фасон, як по картинці. Ні, воно просто буде негарно. І це я людям пояснюю. Тому я і не шию на замовлення. Я шию те тільки, що я бачу з цієї тканини. Як майстер я бачу, який найкращий фасон, найкраще, щоб себе ця тканина проявила. От і все. От я майстер, я так бачу. Я через те не працюю на замовлення із чужою тканиною, яку мені приносять. Тому працюю так. От показую, от є в мене, наприклад, такі, такі, такі тканини, буду шити приблизно такий фасон. Чекаєте? Людина пише: добре, чекаю. Я шию, показую, і тоді тільки людина платить вже за готовий результат. Я навіть наперед ніколи грошей не беру, тому що я рахую, це нечесно. От коли ти бачиш готовий результат, він тебе влаштовує, тоді ти тільки платиш. Це справедливо. Ну, деякі майстри, ви ж бачите, я не працюю з індивідуальними замовленнями. Пробувала. Це важко, не всі можуть. Я не ремісленник. Я більше творець, мене більше цікавить творчість. Якщо мені треба буде, от, знаєте, як шити на замовлення, це мене ну, якось так гнітить. Не люблю я цього робити. Є люди, які люблять працювати з індивідуальними замовленнями. І це добре, що ми всі різні, що є ательєри, є дизайнери. Це зовсім, ну, абсолютно різні люди з різним феншуєм в голові. І це нормально. І поважайте майстрів за їх роботу. От і все, зайчики, що хотіла наразі вам сказати. От такий сьогодні день. От як є, от що є в день, те я вам і показую. Ну, тому що другого я ж видумати не можу. Так що я радію із того, що он на столах у мене нарешті оте все розкидане, я поприбирала. Боже, так люблю, коли чисто. І на полу у мене чисто, бо лежить коврик. М'ягенько. Вчора ввечері пилососила, може сусідям було чути, але ж тепер я мушу кожен вечір попилососити те, що на полу, тому що попадало. От, навіть понаходила ножиці. Деякі. Одні знайшла оранжеві з Занни, десь в коробках лежали. Одні знайшла зігзаги, колись хтось присилав на обзор. Мабуть, це з Китаю. З зігзагом ми користуємось тоді, коли, наприклад, пальтова тканина. Ну, я не скажу, що вони супер. Бачите, як вони такі дуже-дуже-дуже тугі. І вони такі не мають бути. Ще знайшла ось такі оранжеві з Занни. Дешевенькі, але вони гострі. Гострі, ріжуть нормально. У них проблема з цим механізмом, він розкручується і дає люфт потім.
Ну, але нічого страшного. На скількись їх та й вистачить цих ножниць. Тому отак от поприбирала, понаходила деякі речі, кое-що підписала, от стержні ручки мило підписала, у мене появилася ще одна коробка. Лаки для нігтів підписала, що це лаки для нігтів склала, бо зараз не фарбую нігті, в мене вони відпочивають. Взагалі, ви ж бачите, перестала фарбувати. От як ростуть, так і ростуть, обрізаю, та і все. Це десь вже, мабуть, більше, ніж півроку я їх не фарбую. Потім, може, на мене знову буде находить, я буду їх фарбувати. Ось такі зайчики новини. Робить буду. Знайшла тканину. Оцю брала в Зані, така класна для футболок. Але вирішила, що з неї зроблю таку, як простинь. Дивіться. У мене є постільний комплект в клітинку таку. І оце Сергій, він завжди вкривається тільки простинями. Оце, бачите, хебешна така тканька. І я вчора, от коли прибирала, Сергій зайшов, каже, слухай, підруби отак от і зробиш простинь з одної і з іншої сторони. Каже, я буду вкриватися, воно таке м'яке, не колюче, от йому понравилось. Ну як я можу відказати чоловіку? То от уявіть, ще з цього от оброблю і буде така простинька, якраз до комплекту. Воно ще й так тягнеться, як резинка. Вже буде Сергій, він вкривається, тільки вкриває спину. А я не можу спати, коли не вкрита повністю одіялом. Навіть якщо жарко, все рівно в мене має бути вкрита повністю, бо я не засну. От навіть якщо лягаю коло телевізора і хочу вздрімнути, то мені треба чимсь накритися. Чим-небудь, знаєте, якоюсь тоненькою хоча б простиньою, чи пододіяльником, чи пледиком, бо я не засну. Так якось, не знаю чого, буває, <laughs> люди різні. Так що, зайчики, займаюся своїми справами. Зараз поперебираю тканини, мені потрібно штапель буде вкинути на рефреш, ну або пропарити праскою, тому що воно, коли висить на вішаку, воно пом'яте. Ну, штапель він, бачите, ось такий. От з цього буду шити бохо, жовтенького. Жовтеньке, ви ж хочете жовтеньке? Він не прозорий, бачите, не прозрачний, але такий дуже тонкий, приятний. Треба буде пропрасувати. Ой, ну красивий такий, яскравий. От, пропрасую, подивлюсь, скільки його, і вже потім буду шити якесь бохо. Зоя просила плаття жовте, всі просять, але в мене ну, обмежена кількість саме по жовтому кольору. Він так всім подобається. Якби знала, то брала б, ну, заздалегідь би брала більше цього жовтого. От. То це вже таке, вже буду дивитися, що є, з того й шитиму. Ну що, зайчики, дуже багато балакаю, як завжди. На цьому все, цьомки-бомки, бережіть себе, смачненько пийте каву або їжте та займайтесь своїми справами. До зустрічі, побачимось!